На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 30 листопада. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Людям у військовій формі заборонено продавати алкоголь. У Коломию приїжджали військові психологи. Інна Оробець отримала бронзу на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Про це та інше детальніше. Людям у військовій формі заборонено продавати алкоголь, принаймні на території Коломиї. Таке рішення прийняли депутати на сесії Коломийської міської ради. А на засіданні колегії РДА Любомир Глушков порекомендував піти таким же шляхом і населеним пунктам району. Приводом для цього стало звернення командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Героя України Василя Зубанича. Кожна людина має певні права та свободи і ними користується, але якщо мова про військовослужбовців, то є й певні обмеження. Вони прописані в контракті, низці відомчих наказів та інших документах. А тепер ще є рішення командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Героя України Василя Зубанича щодо заборони продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв людям у військовій формі у закладах торгівлі.
Поодинокі випадки такі, коли в нас були військовослужбовці, призвані за мобілізацією. Це був такий, скажімо, категорія військовослужбовців, яку не було часу пройти певний вишкіл, або той вишкіл, який вони пройшли раніше, він не відповідав вимогам сьогодення, наприклад. І, на жаль, були поодинокі випадки, які мали місце раніше, виходячи з попередніх досвіду, коли військовослужбовець дозволяв собі в військовій формі вжити спиртні напої, і ряд таких наслідків після цього мали місце.
Даніяр Петрюк переконує, ситуація у нашому місті зовсім не критична, адже у 10-й бригаді служать свідомі та відповідальні чоловіки. Ті, хто знає, куди прийшов і розуміє, яке покарання може чекати у випадку порушення закону.
Люди йдуть свідомо в Збройні Сили України, тому що ряд соціальних гарантій, крім грошового забезпечення, яке досить немаленьке, є ще ряд гарантій. Це медичне забезпечення, це речове забезпечення, це соціальні гарантії, ну, різного плану. Їх блоком можна подивитись. Тому людина, яка свідома, вона робить свідомий вибір. І є чітка відповідальність за вживання спиртних напоїв у військовій формі одягу, навіть в позаслужбовий час. Вона тягне за собою ряд відповідальності. Як дисциплінарної, командир буде ругати, так і вплоть до адміністративної. Тому ми на випередження для того, щоб <clears throat> не було ніяких випадків, звернулися до місцевих органів самоврядування і вже знаємо, що нас підтримали в цьому відношенні.
Якщо військовий на відпочинку з сім'єю чи друзями, але без форми, він має право придбати в магазині чи кав'ярні, що хоче, навіть алкоголь. Армійське керівництво вірить, наші військові підтримуватимуть честь мундира на гідному рівні і пам'ятатимуть, що вони – захисники України.
Для військових дуже позитивне ставлення, особливо на Івано-Франківській землі. Не хотілося б, щоб деякі такі незрозумілі випадки могли рівень відношення зробити поганим.
У Коломию приїжджали військові психологи, а саме тренери програми «Побратими». Основна ідея проекту – взаємодопомога за принципом «рівний рівному». Тобто ветеран спілкується з ветераном. Зустріч відбулася в обласному госпіталі для ветеранів війни. Тут гості спілкувалися із місцевими лікарями, розповідали медикам, як легше знайти спільну мову з людьми, які пройшли війну. Як зазначили активісти, зараз в країні критично необхідно якомога більше подібних проектів, адже посттравматичний стресовий розлад – це дуже складний діагноз.
Проект «Рівний рівному» стартував у лютому 2015 року. Його автори – громадська організація «Побратими». Кажуть, вкрай важливо, аби учасники бойових дій після повернення додому не опинялися наодинці зі своїм досвідом. А допомогти адаптуватися у суспільстві найкраще зможе той, хто сам пройшов війну, тобто теж ветеран. Саме тому тренери програми – це колишні бійці, які вже навчилися жити у мирному світі. Андрій Козінчук – сам ветеран, тепер військовий психолог.
Моя задача – це підвищення рівня комунікації, безконфліктного спілкування. Ми працюємо з ветеранами, але десь 20-30% свого часу ми інвестуємо саме з роботою з соціумом. Тому що якщо, ми повинні розуміти один одного, поки що не розуміємо. Ну, з соціумом складніше, з ветераном все простіше, набагато. Ну, він знає, де чорне, де біле, у нього своя система цінностей. Він хоче жити, він мріє. А йому люди кажуть, перестань мріяти, он в супермаркеті звільнилася вакансія охоронця. От, а він каже, ні. Плюс у нього ж у ветерана якісь бредові ідеї, там взятки не давати. Як то взятки не давати? Там. От, оце трохи важко. З ветеранами також важко в тому плані, що вони не йдуть комунікувати. Я психолог, вони не йдуть до мене як до психолога. У мене все нормально, наливай. Вони йдуть до мене як до ветерана. А я йду до них. Ну таке.
Військовий психолог вважає, що Західна Україна, а саме Прикарпаття, найкраще сприяє адаптації військових, і розроблені тут програми можуть стати конкурентними навіть у Європі.
Івано-Франківщина – це найпотенційніша зона Соціальної адаптації ветеранів не в Україні, а в Європі. Якщо люди дослухаються до моїх рекомендацій, відкинуть свій гонор, знімуть корону і послухають молодих, але кваліфікованих фахівців, вони будуть перше місце в Європі. Якщо вони будуть все одно бити себе в груди, що ми щирі патріоти і ми любимо країну, але не хочемо вчитися, тут не вийде ніц нічого. Тут буде 24 місце в Україні. От, я хочу, аби було перше. Якби була можливість, я би переїхав, я би кинув би той Київ і жив би тут. Якби було дійсно, от я побачив, що є всі шанси, щоб ми були перші в Європі. Я не хочу бути першим в Україні, це і так зрозуміло, що не перші. Але я хотів би робити більше. Україна – це найбільша лабораторія зараз в світі по розробленню методики соціальної адаптації. Я поїздив трохи по світу, подивився, як там працюють. Вони гарно працюють, краще, ніж в Україні, але нема жодної країни, де була би методика, яка була би дієвою. Ми можемо розробити в Україні, імплементувати і тупо продавати за кордон. Це такий експорт. Все чесно, по бізнесу, будь ласка. Це програма, яка коштує стільки ж то грошей. Я коштую стільки ж то грошей. І якщо я з ветерана не беру ні копійки, то з інших країн я готовий і платити податки.
Разом з Андрієм Козінчуком у Коломию приїжджав і секретар обласної асоціації учасників АТО, тренер програми «Побратими» Андрій Фармуга. Чоловік теж пройшов війну, знає проблеми ветеранів з власного досвіду. Його часто запрошують на зустрічі з бійцями, держслужбовцями, працівниками військкоматів, тобто з тими, хто безпосередньо контактує з вояками, які повертаються з фронту.
Наша сьогоднішня зустріч по такому принципу побудована, що люди, котрі працюють з ветеранами, вони хочуть тих знань, як це робити правильно, тому що дуже часто, власне, непроінформованість якась, коли людина не знає, що сказати ветерану, щоб його не образити, навіть з якоюсь доброю метою, ветеран може це сприйняти як якусь певну зневагу, байдужість. І от якраз такі зустрічі, вони мають цей вакуум знань, власне, наповнити знаннями для легшої комунікації. І, ну, тому що це ніби така одна складова, але вона є дуже важлива для подальшої соціалізації.
Тренери поспілкувалися з колективом військового госпіталю, радили, як медикам поводитися з військовими пацієнтами, адже саме лікарі одні з перших зустрічаються з ветеранами. Вони найперше повинні зрозуміти, що таким людям доведеться лікувати не тільки тіло, а душу. Це дуже складно без відповідних знань, каже головний лікар госпіталю Володимир Федоришин.
Ми дуже стикнулися з великими зараз проблемами. Ми ж бачимо, що вертання цих людей у соціум – це дуже є тяжкий. А ми теж несемо, особливо медицина зараз несе щось в людях дуже великий негатив. А ці люди є дуже специфічні, вони пройшли дуже багато таких страждань, вони хочуть до них особливого ставлення. Ми розуміємо, що медицина теж зараз не має можливості ці. І ми теж не вміємо. Тому запросили таких людей гарних до нас приїхати, щоб вони нам пояснили в першу чергу, як себе вести, як контактувати, які питання можна їм задавати, які не можна. Ми ж розуміємо, що не стільки ще залежить перший контакт з самим лікарем, як залежить від медсестри, від санітарки, яка є в тому закладі. Потім медсестрички, санітарки лишаються круглодобово з ними, вони з ними контактують, щось обговорюють, якісь питання задають. В медколективу теж є якісь певні проблеми в сім'ях можуть бути, і вони можуть ці оспорювати на рівні разом з ветеранами. Це викликає тільки якийсь негатив, супротив і нічого доброго не веде. Тобто ми стикнулися не готові самі медики до психологічних моментів. Ну і хочемо, щоб нас навчили цьому.
Активісти програми також їздять і до бійців у зону АТО з лекціями з психологічної підготовки, теж за принципом «рівний рівному». Як зазначили тренери, зараз країні критично необхідно якомога більше подібних проєктів. Посттравматичний стресовий розлад – це дуже складний діагноз. Це те явище, яке виникає при зіткненні із соціумом, а не в АТО. З досвіду інших країн вже відомо, що дуже багато повоєнних проблем проявляється через 10-15 років. Відтак потрібно вже зараз продумати механізм роботи із досвідом ветеранів АТО, що розрахований на тривалий час.
У Коломиї презентували дві нові книги із серії «Бібліотека Коломийщини». Редакційний комітет працює над біографічною, історико-краєзнавчою, фольклорно-етнографічною літературою про Коломийський район. Цього разу читачам запропонували народні перекази, оповідки та спогад про Спас, а також поезію Ярослава Свищука з Ключева.
Бібліотека Коломийщини – це серія книг про наш район. Минулоріч світ побачили три книги, вже тепер презентували ще дві.
Історико-краєзнавча література, фольклорно-етнографічна та біографічна. Про певних осіб, які, можливо, десь забуті або не пошановані належно, то ми нагадуємо про них у цих книжках.
Микола Савчук – один із колективу редакційного комітету краєзнавців, які працюють над бібліотекою Коломийщини.
Іван Лучак з Нижнього Вербіжа, краєзнавець, Василь Гаврищук з Печеніжина, краєзнавець, Наталка Тарновецька, завідувачка краєзнавчого відділу, Микола Васильчук, науковець, Микола Кавасюк, який працює в районному відділі культури.
Завдяки цим людям цього разу світ побачила четверта книга серії «Бібліотека Коломийщини» «Спаська давнина».
Бувальщини 30-х років і раніших, і такі нариси невеличкі, дослідження про етнографію Спаса, цього великого села. Вона гарно ілюстрована, така Олеся Саварин є коломийська молода художниця, вона проілюструвала цю книжку, що тепер є великою рідкістю.
Ще одна презентована книга, п'ята, яка увійшла до серії «Бібліотека Коломийщини» «Залюблений у сьомий континент». Видання упорядкував Микола Васильчук. Книга присвячена поетові Ярославу Свищуку з Ключева. Микола Савчук каже, творчість земляка забута, тому з колегами намагалися зберегти пам'ять про прикарпатця, адже жодна збірка поета так і не була видана.
Свого часу, в 60-ті роки, пророкували таке велике поетичне майбутнє, що він мав бути один з перших поетів у нашій Україні. Але жорстока дійсність тих часів розпорядилася так, що він втік з України аж на далеку північ, там працював, там загубився його талант. І оце ми те, що Микола Васильчук зумів зібрати з його творчості, тут представлене.
Він відомий передусім як поет, і в цій книжці зібрано те найкраще, що він написав. Я цю людину знав, був знайомий з нею, і, власне, та поезія, яка тут опублікована, вона потрапила до мене впродовж тривалого часу у формі таких записів, які час від часу я просив зробити Ярослава Свищука. От, і згодом оті рукописні добірки поезії, які він залишав у мене, з часом вони були опубліковані.
Краєзнавці зупинятися не планують, кажуть, мріють, щоб серія книг «Бібліотека Коломийщини» налічувала хоча б десяток.
1 грудня відбудеться представлення документального фільму «Хор духовного єднання». Це кінорозповідь про виступ хору «Велетня» у складі 775 хористів з нагоди славного ювілею 775-річчя з першої літописної згадки про Коломию. О 12-й годині у Музеї історії міста Коломиї, о 15-й годині кінотеатр «Стрічка», Вічовий майдан 6Б, о 17-й мистецький центр «Світовид», бульвар Лесі Українки 32А. А у четвер на телеканалі НТК відбудеться ток-шоу «Коломия думає» з громадськими активістами. Підіб'ємо підсумки ювілейного року Коломиї. Початок о 20-й годині. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва 3 грудня на виставу для дорослих «Іродова морока. Народна вертепна дивовижа чудасія». Початок о 18-й годині. 4 грудня виставу для дітей «Попелюшка. Казка». Початок о 13-й. Та виставу для дорослих «Боа Констріктор. Драма». Початок о 18-й годині. На благодійних умовах за попереднім узгодженням театр запрошує до перегляду вистав учасників національно-визвольного руху, військових дій на сході України, благодійних організацій, людей і дітей, що потребують соціальної опіки. Контактний телефон 099 19 85 770.
У Коломиї відбудеться 30-й ювілейний музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського. Урочисте відкриття фестивалю відбудеться 2 грудня у Народному домі о 17-й годині. Для глядачів своє мистецтво подарує камерний оркестр «Гармонія Нобіле» Івано-Франківської обласної філармонії. А упродовж усіх вихідних у мистецьких закладах міста відбудеться низка інших концертів. Закриють фестиваль концертом джазової музики Мирослава Скорика «Приємна прогулянка до Коломиї» за участю Академічного молодіжного симфонічного оркестру «Академія». І до новин спорту. Коломияни знову серед кращих. Почесний громадянин міста, майстер спорту міжнародного класу, спортсменка, 12-разова призерка чемпіонатів світу із пауерліфтингу Інна Оробець отримала бронзу на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. До слова, перше місце здобула представниця США, срібло у китайської спортсменки.
На чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед чоловіків та жінок збірна України виступала у повному складі – 7 чоловіків та 7 жінок. Серед них була і коломийська спортсменка Інна Оробець. Вона отримала 3 бронзові медалі, здолавши у сумі триборств 645 кілограмів.
Присідання я присіла 242,5 кг, тягу зробила 215 і в сумі триборства я набрала 645 кг. Це не є моя найкраща сума, але на даний момент це досить пристойна сума, яка дозволила зайняти мені третє місце.
Для заслуженого майстра спорту Інни Оробець такі змагання не новинка. За свою спортивну кар'єру вона вже 12 разів піднімалась на світові п'єдестали пошани. Та зізнається, кожна перемога цінна та особлива.
Звичайно, мені дуже приємно, що я на протязі вже 25 років, виступаючи, тренуючись, можу ще і фізично, і морально готуватись і виборювати такі високі місця.
Загалом до міста Орландо, штат Флорида, Америка, приїхали виборювати звання чемпіонів світу чоловічі збірни з 50 країн та жінки-ліфтери із 42. У підсумку українські пауерліфтери чоловіки вибороли перше загальнокомандне місце. Жіноча збірна отримала бронзу.
У Коломиї відбувся чемпіонат Коломиї з класичних шахів серед дорослих. Організатори – Коломийська асоціація шахістів. Про перебіг змагань дивіться далі.
У природничо-математичному ліцеї проводиться активна робота з юними шахістами. У цьому навчальному періоді значно збільшилася їхня кількість. Тут з'явилися юні перспективні шахісти-початківці, такі як Олег Цариняк, Орест Іванчук, Ілона Борисевич та інші. А також є достатня кількість розрядників, які беруть участь у різноманітних змаганнях міста і області. Так, цього місяця у ліцеї відбувся чемпіонат Коломиї з класичних шахів серед дорослих. Грали кандидати у майстри спорту, першорозрядники, досвідчені ветерани та кращі юні шахісти. Гра проходила за коловою системою у 12 турів. Контроль часу по 1 годині 10 хвилин кожному учасникові на всю партію.
була цікава і напружена. До останнього ігрового туру неможливо було визначити переможців і призерів, оскільки були окремі партії сюрпризи, яких ніхто не очікував. Тільки останній ігровий тур за додатковими партіями блискавичної гри визначив переможців. Отож, перше місце у складній та впертій боротьбі виборов студент вищого навчального закладу Києва, кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський із результатом 10,5 балів із 12 можливих і став чемпіоном Коломиї вдруге у своїй шаховій історії як найсильніший шахіст міста. Друге місце в нелегкій боротьбі посів кандидат у майстри спорту Валентин Марченко із результатом 10 балів. Він показав добру змістовну гру. Третє місце у першорозрядника Юрія Кузика зі Снятинського району, у нього 9 балів. Серед юнаків кращий результат показав першорозрядник Роман Стефурак. У нього за додатковими показниками четверте загальне місце, мав реальні можливості бути в трійці призерів. Серед ветеранів кращий результат показав першорозрядник Володимир Христофулов, п'яте загальне місце. Окремо варто відзначити першорозрядника дев'ятирічного Юрія Хріновського з природничо-математичного ліцею. Він зі старту змагань захопив лідерство і вже до дев'ятого туру був у верхній частині таблиці, показуючи добру стабільну гру. І тільки брак досвіду на фініші завадив потрапити йому в призери. У хлопця загальне шосте місце. Для нього це досить успішний результат. Варто згадати ще двох юних учасників ліцею – Нікіту Іванова і Остапа Павліва. Вони вперше взяли участь у таких змаганнях, але не розгубилися і здобули для себе достатню кількість перемог та певного досвіду змагань. Переможців, призерів і кращих нагороджено грамотами і цінними подарунками. Турнір організувала і провела громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів» з ініціативи заступника міського голови Володимира Бойцана, а також за проханням провідних шахістів міста. Учасники змагань висловлюють подяку директорові природничо-математичного ліцею Ганні Пасічній за розвиток шахів у місті і також дякують спонсорам цих змагань. Суддя та організатор турніру Василь Слободян.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.